п'ятдесят років в науці – це велика частина мого життя. Воно в більшості було творчим життям, бо я працював у Львові в академічній установі двадцять п'ять років, вже тридцять років працюю тут. І протягом того цілого творчого життя я не лише займався педагогікою, як би сказати, вивчив дітей історію України, але, безперечно, вкладав дуже багато саме у цей період, щоб дослідити історію України. Я був на зламі тих періодів важких, ідеологічних, які ставалися тоді в період радянської влади. І треба було писати. Але я радію, що я написав тоді непогано, тому що факти історичні давав. Насвітлення деколи мені міняли редактори. А зараз фактично можна говорити, що ці праці недаремно були. Ну і мені протягом того вдалося досліджувати історію України. Проблематику історії України від Київської держави України до нашого часу. В більшості я спеціалізуюся по історії середньовіччя. Це медієвістика наука. І за цей період я дослідив сто двадцять книг, двадцять сім книг написав. Мало це чи, чи багато, але мені здається, що це такі, та лепта моя скромна, просто яка от хлопця з Печеніжина зробив для цієї науки. Мені здається, що це корисно для того, що тепер особливо розкрив я ті крила в період, коли період незалежності ми можемо писати дійсно правдиву історич-, історію України. Безперечно, що самою дорогою для мене була проблема науки – це Прикарпаття, тому що я родився в Кар-, на Прикарпатті, і майже половина, більша половина моїх праць присвячених якраз Прикарпаття. Я старався спочатку писати історію міст і сіл, за що я дякую і сьогодні хочу подякувати ті, які зробили мене почесним громадянином чотирьох міст і чотирьох сіл. Але головне, що я досліджувати хотів проблему в цілому, історію нашого Прикарпаття. І мені вдалося створити шість томів нарисів історії Прикарпаття, а зараз найбільш цінним для мене це є ілюстрована історія Прикарпаття. Я думаю, що ні один регіон на Україні не має тої такої історії. І ту історію я писав з найдавніших часів до дев'ятнадцятого століття. Думаю, що моя школа, яка виникла під моїм керівництвом, вона продовжить уже дослідження дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Ну, крім цього, виховую учнів, своїх учнів. Ця школа вже може продовжувати, тому що проблема дослідження є ще велика. Перед істориками є велике завдання уміти піднімати джерела. Но наш край був під різними режимами. В результаті тих різних режимів треба знати палеографію. Треба латинську, німецьку, німецьку готику, щоб вміти відчитувати документи. То я стараюся своїх учнів на це спрямовувати, щоб ми досліджували.
А що ми написали? Чи по історії України, наприклад, я багато зробив по історії Гайдамаччини, зробив Хмельниччини і взагалі Козаччини. Таким чином, я не обмежуюся Прикарпаттям. І на фоні всієї України вся проблематика йшла в мене дослідження, але на нових документальних матеріалів. Зараз у нас дуже багато друкується, але ці матеріали вони не є фахово зроблені. Добре, що друкуються, бо піднімаються матеріали, особливо історія міст і сіл. В цілому я дуже вдячний, особливо своїм вчителям, своєму академіку Крип'якевичу. Він створив школу. Тоді в умовах радянщини було надзвичайно складно, але він створив ту школу. Причому та школа була досить така велика, але то там інкогніто, ніхто не знав, що та школа існує. А тепер школа відкрита.